Тростянецька громада продовжує роботу над удосконаленням медичних послуг та популяризацією здорового способу життя. Протягом декількох днів у громаді працювала екс-міністерка охорони здоров'я України Зоряна Скалецька. Її візит став початком нових змін, спрямованих на створення здорової громади. Зустріч відбулася з медиками Центру надання первинної медичної допомоги та Тростянецької міської лікарні. На лекції, яка супроводжувалася інтерактивними завданнями, обговорювали стратегії розвитку громади та покращення медичних послуг.
У процесі відбудови треба відновлювати не лише стіни, а і відновлювати внутрішній, скажімо так, внутрішній колектив лікарні. Пані Зоряна, вона фахівець, да, вона і працювала міністром охорони здоров'я, вона знає чітку нормативну базу. У нас тут є нюанси по маршрутам пацієнта, по організації відділень. У нас є плани там нові відділення створити паліативне, реабілітації, наскільки воно накладається на наші повноваження, наші можливості, на нашу стратегію розбудови лікарні. Задача наша – запобігти певним речам в суспільстві і продовжити життя людей за допомогою різних речей, але в тому числі, якщо треба, і лікарні.
Учасники отримали рекомендації щодо залучення нових кадрів, підвищення мотивації медиків, організації навчань та стажувань.
Дуже цікаві були зустрічі, де вона намагалася нам донести, що таке здоров'я. Тобто такі, насамперед, на перший погляд, такі обиденні речі, але новий погляд, нові якийсь досвід. І сьогодні ми спілкуємося через тренінги з лікарями. Я думаю, що такого рівня особа, щоб вона приїжджала і проводила тренінги, ну, напевно, <laughs> останні за 20-30 років такого не було. Ми спілкуємося, ми говоримо про проблеми, і ми через це бачимо, як ми їх будемо вирішувати. Це дуже цікаво. Я сподіваюся, що цей візит буде дуже корисний для нашої лікарні. Ми побачимо, де є проблеми, де є вузькі місця. І це візьмемо на вооруження і будемо працювати. Я думаю, що це буде шалений успіх у нас для нашої лікарні, і в цілому для громади.
Підсумкова зустріч відбулася у міській раді з представниками громади. Зоряна Скалецька презентувала план покращення медичних послуг і співпраці між різними рівнями медицини.
У нас є насправді система громадського здоров'я, і законодавством передбачено, де дуже багато різних є спектрів, охоплених чи то від азбесту, да, і промисловості, екології, до в тому числі споживання алкоголю, тютюну. І це все формує нашу здорову поведінку, здорове харчування, і воно зумовлює, чи в нас є велика нагрузка на медичну систему, великий ріст захворювання, смертності, чи невелика. Сама система охорони здоров'я – це не лише медицина. На жаль, мало хто просто до це звертав увагу настільки, наскільки це потрібно, або думав, що це чиїсь Чиїсь посадові обов'язки, чиїсь там інша чиясь задача, ну не ми тут. Насправді це ми, це кожен з нас, і громада може давати цю таку підтримку, і це дуже важливо. Ми не винаходимо велосипед. Нічого, то, що в Україні ми вибудовуємо на рахунок профілактики, первинної допомоги, не є новим. Є модель побудови тих самих центрів первинної допомоги і так далі. Все, що побачили за кордоном, дійсно може бути відтворено в нас, і це не такі великі ресурси, як здається.
Міський голова Юрій Бова запропонував проводити щотижневі дні здоров'я у навчальних закладах громади та започаткувати День здоров'я на рівні всієї Тростянеччини.
Зараз треба робити чітку концепцію «Здорова громада» і сектора різні, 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 різні. Поради, які ми сьогодні отримуємо, ще завтра будемо працювати, вони точно ляжуть в основу оцей такої широкої концепції «Здорова громада», яку ми хочемо бачити Тростянецьку громаду. Бо нам мало відновитися, нам мало відбудуватися, нам треба зробити кожного хоч трішки щасливішим і однозначно здоровішим, ніж людина зараз є.
Під час зустрічі присутні ставили питання щодо харчування, профілактики захворювань, а також доступу до ліків за електронними рецептами. Візит завершився конструктивною дискусією та домовленістю про подальшу співпрацю. Робота Зоряни Скалецької та представників Тростянецької громади дала старт новим проектам, які допоможуть зробити життя мешканців кращим та здоровішим.